Американські танки вже в столиці Латвії. До Риги дев'ятого березня прибув вантажний корабель із американськими танками і бронемашинами піхоти загальною кількістю чотириста одиниць. Це спорядження надійшло до Латвії як допомога з боку США. Бронетехніка, а також персонал, який її супроводжує, посилять бронездатність країни в рамках ротації військ НАТО. На тлі російських літаків, які постійно перетинають повітряний простір країн Балтії, і на тлі військових навчань НАТО в балтійських країнах, тепер ще підтримка американською бронетехнікою, за словами експертів, це виглядає як переполох.
Я не думаю, что это будет какое-то, ну, скажем так, полномасштабное наступление, а то, что могут, скажем, подорвать стабильность в этих странах изнутри, это да, это вполне возможно, используя, скажем, те, ну, грубо говоря, национальные меньшины, российскоговорящее население или соотечественников, как их Россия называет. Это вполне возможно, и, а дальше будут смотреть на реакцию НАТО. То есть надо водить туда зеленых человечков или не надо водить туда зеленых человечков. Опять же, возможно, те же, те же самые методы, которые проводились в Украине. То есть, ну, грубо говоря, тотальные военные учения на границах. Все это возможно.
Тож боятися балтійцям слід не так російської техніки, як російськомовних. У Латвії проживає майже два мільйони людей, двадцять сім відсотків з яких етнічні росіяни. Населення Естонії становить один мільйон і триста тисяч осіб, чверть з яких теж етнічні росіяни. Тобто кожен четвертий в Латвії та Естонії має російське коріння. Тож Путін за своєю старою схемою може прийти в країни Балтії, щоб захистити російськомовних. Дещо інша ситуація у Литві. Населення майже три мільйони і лише п'ять відсотків етнічні росіяни.
В Литве уже сейчас создано народное ополчение. То есть там есть силы, которые могут противостоять всем этим националистическим движениям.
А ще Литва вирізняється своєю чіткою проукраїнською позицією. За словами військового експерта, популярна стратегія Путіна – це блеф, за допомогою якого він залякує не тільки країни Балтії, Україну, а й увесь світ. Минулого року російські ЗМІ поширювали повідомлення, що поблизу кордону з Україною Росія проводить військові навчання за участі сотні тисяч, а то й двохсот тисяч військових.
Инфраструктура России такого количества войск в мирное время просто не пропустит. То есть это было невозможно. То есть, может быть, от, от каждой там бригады, дивизии, там армии, не знаю, большого войск, войскового формирования направляются туда взвод, рота, батальон. Но это не сто тысяч, не двести тысяч. То есть таких цифр не было.
А звідси й залякування, що, мовляв, постачання зброї в Україну лише розбудить кровожерливого російського звіра, а військового вирішення конфлікту нема.
Abbiamo insieme fino alla te di collaborazione anche in questo.
Путин провел очень хорошую дезинформационную кампанию. И ему удалось внедрить в мозги наших политиков и политиков на Западе, что с Россией воевать бесполезно.
Вот это бесполезно, это ключевой момент.
Але є одне але.
Господа, нет дипломатического разрешения этого кризиса, нет экономического разрешения кризиса. Если мы говорим о гибридной войне, то и ответ на эту войну должен быть тоже гибридным. То есть все вот эти действия по всем, скажем так, грубо говоря, пяти направлениям: дипломатическое, экономические санкции, военные средства, информационная война, повышение стабильности внутри Украины, что возможно за, за, за счет решительного проведения реформ. Вот все это вместе может привести к какому-то положительному результату.
Та здається, що Захід цього не розуміє.
One of the things that's been up can afford to go to college.
Барак Обама вже кілька місяців вирішує, чи варто постачати Києву летальну зброю.
And as part of that, an executive action that we're able to take to streamline and improve uh, the manner in which uh, the federal government interacts with.
Не останню роль в цьому питанні грає бажання Обами асоціюватися з голубом, голубом миру.
Барак Обама, який вже, якого вже називають хромою качкою, поки що, ну, не готовий перекле-, ну, надягти, ну, так би мовити, пір'я яструба, він хоче до оста-, до останнього залишитися голубом.
All right.
Експерти розвінчують чутки про те, що Обама може постачати зброю таємно.
Thank you very much.
Так само таємно, як Путін доправляв в Україну зелених чоловічків.
Uh, well, I, I think it's somewhat ironic.
Мовляв, Обама не ризикуватиме. Якщо зловлять лише одне судно із американською контрабандною зброєю, буде великий міжнародний скандал. Людмила Кушнір, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».